Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. двадцять шостого червня у середу відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять три мільйони триста сімдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят чотири гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста двадцять другий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тринадцять, дванадцять, сім, двадцять чотири, сорок три, дев'ять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі п'ятсот сорок другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті вісімдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять чотири, двадцять п'ять, чотири, сорок чотири, тридцять один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста сімдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
вісімнадцять, шістдесят один, п'ятдесят два, шість, тридцять вісім, сімдесят один, двадцять один, двадцять п'ять, шістдесят п'ять, двадцять шість, тридцять шість, сорок два, п'ятдесят один, шістдесят вісім, шістдесят два, сімдесят два, чотири, сімдесят дев'ять, шістдесят шість, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста двадцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, сім, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, сім, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!